Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на дух схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, в Україні вольній, новій.
Національні і державні символи – це уособлення високого духу народу, його історичних прагнень, унікальності, своєрідний генетичний код нації.
Один із символів державності та нашої ідентичності – державний герб. Він поєднує в собі дух нашого народу, підкреслює свободолюбство та незалежність, зв'язує між собою покоління українців.
Герб – розпізнавальний знак держави. В України це золотий тризуб на блакитному тлі.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не питай, рідніше нам своя святиня, аніж земний в чужині рай. Немає без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Що таке батьківщина? Під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обеліск.
Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, він священне слово воля, що рятує від недолі. Будь же, рідна Україна, під гербом твоїм сильна й вільна, хай про тебе в цілім світі знають всі, дорослі й діти.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.